Герої не вмирають, вмирають вороги. Річницю загибелі Романа Шухевича представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважають днем національної скорботи. Вшанування пам'яті, життя та діяльності видатного провідника українських повстанців прихильники Олега Тягнибока традиційно розпочали в селі Гуків, що на Чемеровеччині. Урочиста панихида передувала офіційній частині процедури вшанування. Романа Шухевича виховували в християнських традиціях, тому свою боротьбу він невід'ємно пов'язував із захистом духовної спадщини нашого народу. Протистояння більшовицькому атеїзму для нього було справою честі, зазначають представники духовенства.
Сьогодні заново нова річниця, де ми зібралися у підніжжя Хреста Романа Шухевича, нашого великого українського сподвижника, героя, який своє життя положив на вівтар за свободу і незалежність. Направду все мав до життя. Роман мав велику віру в Бога, в свій народ, мав велику віру в майбутність розквіту і Божого благословення в нашому народу. Тому він не рахувався ні своїм здоров'ям, ні своїми талантами. Він все сконцентрував на те, що буде корисним для свого народу, щоб залишити не просто слід, а слід, по, які, по якому би йшли його послідовники. І так і сталося. І ми дякуємо Господу Богу за цей великий дар, який він вніс.
Для подільської землі велика честь зберігати прах людини, яка завжди буде символом незламності української нації. Ця постать була ідейним та моральним орієнтиром не тільки для своїх учасників, але й для прийдешніх поколінь. Бути справжнім патріотом України значить наслідувати подвиг Шухевича, і не лише словом, але й ділом, наголосив Олександр Симчишин.
Кожен, стоячи тут, повинен заприсягнутись, дати обітницю перед Господом Богом, що ми будемо продовжувати відстоювати ідею української нації. Ми будемо боротися за українську державу щосекунди, щохвилини, щогодини. І тільки в такому випадку ми збудуємо ту українську державу, за яку боровся Шухевич, за яку боровся Бандера. Ми з вами повинні стати новітніми Шухевичами, новітніми Бандерами, новітніми Петлюрами і продовжити ту велику святу справу.
Любити Україну настільки, аби невід'ємно поєднати своє життя з долею цілої нації – це мужній вибір сильної людини. Люди завжди будуть пам'ятати героїв, які ставили спільні інтереси вище власних потреб. Тирани приходять і зникають, а непоборний дух кращих синів нашого народу житиме в серці кожного патріота вічно. Це непохитний доказ того, що жодна влада не в змозі знищити етнічну свідомість українців, підкреслив Віталій Діденко.
І показує Історія, що не хотіли, можливо, брати зброю в руки ті хлопці, але їх змусили. Так само, як зараз змушують наших депутатів Верховній Ради, в Раді товкти морди, товкти пики цим кнопкодавам. Свобода завжди боролась і завжди буде боротись. Наші ряди завжди зростають. І на сьогоднішній день мені приємно, що незважаючи на, на те, що сьогодні, так би мовити, робочий день, люди знайшли час приїхати і вшанувати великого генерала, великого полководця Української повстанської армії Романа Шухевича.
Мітинг-реквієм завершився урочистим покладанням квітів до могили видатного повстанця. Представники опозиційних політичних партій та націонал-патріотичних громадських організацій вшанували пам'ять генерала Романа Шухевича хвилиною мовчання та виконанням державного гімну України. Втім, на цьому спомин видатної постаті не скінчився. Учасники процесії взяли участь у смолоскипній ході, яка вогненною рікою захлинула вулиці Кам'янця-Подільського. Близько тисячі факелів освітили стіни старовинного міста, єднаючи минулі подвиги та молоде завзяття.
Шановні побратими та посестри, сьогодні ми зібралися в цей такий бойовий день для того, щоб вшанувати загибель Романа Шухевича, Героя України, якого незаконно позбавили свого звання. Нам потрібно рівнятися на таку людину. Він загинув в бою, його вже не повернеш. Але нам потрібно, молодим людям, потрібно будувати майбутнє, потрібно йти по його слідам.
Смолоскипна хода стала традицією в Кам'янці не так давно, втім стрімко набирає популярності. Люди різного віку та професій беруть участь у таких заходах, аби відчути ідейну єдність зі своїми однодумцями та ще раз засвідчити здатність обстоювати свої політичні переконання. Те, що з кожним роком кількість учасників відчутно зростає, є чітким сигналом того, що люди нарешті перестають цуратися своїх поглядів та впевнено демонструють активну громадську позицію під вподобаними гаслами.
Приклад Шухевича є надзвичайно зразковим. Шухевич був великим військовим і політичним стратегом. І він розумів, що в цій війні він переможцем не може бути. Він зрозумів, що він також і не виживе, не вийде живим з цієї війни. Але він розумів, що пройдуть десятиліття, навіть століття, і дух оцього українського патріотизму, він обов'язково відродиться, відродиться в молоді. Такі речі піднімають український народ з колін. Народ стає більш впевнений в собі, в своїх силах. Він готовий боротися, він готовий йти за правду до кінця.
З місця подій Дмитро Карамазов, Дмитро Сорокін, новини тридцять третій канал.